Протягом тривалого часу в селищі Рибці не було дитячого садочка. Через це дітлахи та їх батьки відчували багато незручностей.
Неудобно в город було б возити, як зима, там це холодно, автобусом була, автобуса нема, то дітки всі ж остаються ж тут, не їдуть, в, ну, в город не вспівають.
Нині проблему вирішили за активної допомоги та підтримки міської влади. Всі бажаючі батьки відтепер зможуть влаштувати своїх дітей до садочку на території населеного пункту, а не возити їх в місто.
Наша принципова позиція, щоб кожне селище, кожен віддалений куточок нашого міста не, не мав незручностей, скажімо так. І коли сьогодні Івончинці чи Червоний шлях, діти, які ходять в ту чи іншу школу, можуть доїхати шкільним автобусом, то діти, які ходять в дитячий садочок, шкільним автобусом доїхати не можуть, тому що вони маленькі.
У закладі відкрили дві дошкільні групи з усім необхідним, а також забезпечили його вихователями, психологом, музичним керівником, кухарями та медичною сестрою.
Ми виділили понад три мільйони гривень, зробили ремонт, зробили все, що можна, зразу ставили і пластикові вікна, зразу робили систему утеплення, опалення і понад триста тисяч гривень виділили на обладнання для цього дитячого садочку. Кухня працює гарно, приміщення затишне, батьки задоволені. І сьогодні цим прикладом дійсно хочемо показати, як сказала директор тридцять шостої школи, що в селищі Рибці ще повинна неодноразово пролетіти лелека.
Батьки, дітлахи та вихователі садочка задоволені. За облаштування закладу щиро дякують міській владі.
Олександре Федоровичу, спасибі вам від всієї Рибчанської громади за те, що ви в такий важкий час для країни, що ви віднайшли можливості, що ви, що вас підтримали ваші однодумці, що ви вклали великі кошти і наша мрія збулася. Тож, дійсно, що ми переконуємося в цьому і бажаємо вам, Олександре Федоровичу, вашим однодумцям, всій вашій команді здоров'я і довгої літа.
На відкритті садочка не обійшлося і без святкового концерту. Наймолодші вихованці демонстрували свої таланти.